Білорусі і Росія збираються відпрацювати застосування ядерної зброї та комплексу «Орешнік» під час навчань «Захід-2025». Про це заявив білоруський міністр оборони Віктор Хренін. За його словами, це нібито є важливим елементом стратегічного стримування, і білоруська армія повинна бути готова до будь-якого розвитку подій. Про це свідчить чергове брязкання зброєю з боку Мінська і Москви. От на цю тему і будемо говорити з Миколою Стельмахом, ветераном ракетних військ стратегічного призначення, полковником запасу Збройних сил України, виконувачем обов'язки начальника відділу контролю за ядерним озброєнням України Центру верифікації ЗСУ у 1992-95 роках. Пане Миколо, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Отже, давайте спробуємо розібратися із цими навчаннями, із застосуванням «Орешника». Наскільки це складний тип навчань, як довго повинна тривати підготовка і скільки часу тривають або можуть тривати такі навчання?
Ну, дивіться, починаючи з 21 листопада, коли вперше був пуск по Дніпру, вони все казали, що вони налагодили серійне виробництво. За цей час, от, ну, пройшло вже, будемо казати, майже 9 місяців, можна було зробити полковий комплект. Тобто 9 пускових установок, 10 ракет, одна ракета використовується для того, щоб після, як полк пройде навчання, щоб провести пуск учбовий. От. Але, судячи з інформації, сказати, щоб вони вже розгорнули цей полк в Білорусі, цього нема. Вони, скоріше за все, використають ці навчання, щоб завести, будемо казати, все озброєння полка в Білорусь. Але в якому вигляді вони цей комплект зброї будуть використовувати? Якщо в звичайному вигляді, тобто без ядерного оснащення, це кончене безглуздя, зовсім безглуздя. Якщо в ядерному, <laughs> це порушує договор про нерозповсюдження ядерної зброї, і як це Білорусь може знову становитися ядерною, хоча всі розуміють, що там ніякого контролю за цією ядерною зброєю з боку Білорусі зовсім не буде, геть не буде. Чому? Тому що росіяни просто не допустять цього. Вона буде в планах стратегічних вищого командування Росії. От. І всі ці заяви там Хреніна, міністра закордонних справ Росії, Треба, як тільки ми знаємо, що ця зброя буде на території Білорусі, негайно треба буде збирати Раду національної, Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй і приймати якесь конкретне рішення.
Угу.
І от дивіться, вони заявляють, що шасі для пускових установок цього комплексу роблять в Білорусі. Але ж ми знаємо, що товари з Білорусі, шлях в Європу для них закрит, росіяни обмежують, вони в Африку їх намагаються збагрити. І, ну, будемо казати, страшенна цензура в Білорусі. Вони навіть до того дійшли, що збирають книжки в Польщі, присвячені подіям 20-го року, протестам. І по фотографії учасників беруть, виявляють конкретних осіб, і вони лізуть на цей орешник.
Угу.
На що він їм потрібен? Дивіться, з позиційних районів Сибіру, котрі є, міжконтинентальними балістичними ракетами, котрі там розташовані, вони можуть виконувати всі завдання, любі, їм де треба, зброя ця в Білорусі. Просто, ну, це безглуздя.
Тобто це не пришвидшить доставку стратегічного ядерного озброєння до цілі, якщо вони, до прикладу, будуть обрати Україну чи іншу країну Європи?
Для цього є купа інших засобів, котрі значно скоріше доставлять. Це і «Кінжал», це і «Іскандер-М».
Угу.
Ну, це кончене безглуздя. Любого більш-менш досвідченого в стратегічних озброєннях фахівця спитайте, ну, кончене безглуздя.
Тобто можна сказати, що це просто така собі показовий виступ або показове навчання, продемонструвати, що Білорусь залежна від Російської Федерації і буде виконувати все, що їм скажуть, навіть розміщувати в себе незаконним чином ядерну зброю?
Да, абсолютно так. Це кончене безглуздя. Гордий білоруський народ, котрий має історію значно більше, чим ті мокшанці. Ну, і з них просто роблять підконтрольних росіян, ну, я не хочу казати таке слово рабів, але, ну,
Угу. Ми ж
це
раніше вже був відомий факт, коли б Російська Федерація розміщувала ядерну зброю на території Республіки Білорусь, і начебто самопроголошений президент Лукашенко був не проти, навіть тішився із того, що тепер на території Білорусі є ядерна зброя, тим більше, що інфраструктура у них ще залишилася із Радянського Союзу. Правда, ніхто не знає, в якому вона стані і чи готова вона опікуватися ядерною зброєю. Чи можна ось такий викид про навчання «Орешніка» і інших видів застосування ядерної зброї вважати, ну, так би мовити, відповіддю на навчання західних партнерів, адже там і Литва буде проводити навчання поблизу кордонів з Білоруссю?
Ну, дивіться, Литва рядом з кордонами Білорусі буде проводити навчання. Ну, відстань, ну, грубо говоря, ну, 200 кілометрів, 150 кілометрів. А ця штука летить на 5,5 тисяч кілометрів. Ну, куди вони будуть, ті орешники стріляти? Ну, розумієте, це сугубо інформаційна пропагандистська операція. Кончена дурня. Я ж кажу, вони з Сибіру можуть достати кого завгодно. Кого завгодно, по-перше. По-друге, може, вони хочуть подивитися, як світ відреагує на порушення Білорусією свого без'ядерного статусу.
Угу.
Будуть казати: о, ми союзна держава, ми єдина держава, ми маємо на це право. Шановні білоруси, проявіть свою гідність і викиньте від себе тих російських загарбників, насильників, мародерів, котрі всі ж бачили відеозаписи, як вони на пошту завозили речі, які вкрали у українських громадян.
Угу.
Ну, є якась гідність у вас чи ні, хлопці, та прокиньтеся.
Також ще хотів поцікавитися, а наскільки є висока вірогідність того, що випробування або навчання з «Орешником» будуть не надто успішними, адже ми вже знаємо приклади, коли і з території Російської Федерації запуск «Орешника» був не те що неуспішним, а, мабуть, і небезпечним для того місця, де відбувалося це навчання. Наскільки успішним буде це навчання?
Я вам от що скажу. Навчання можуть проводитися на рівні тактико-строєвих занять, тактико-спеціальних навчань. Тобто це без застосування зброї зовсім.
Угу.
Ну, будуть відпрацьовувати проходження сигналів, організацію охорони оборони, організацію маскировки, організацію дезінформаційних тих самих заходів. Тобто це буде суто, ну, таке навчання без застосування зброї, повірте мені.
Угу.
Вероятність пуску 0, zero, забудьте про це. Ніхто звідти не буде нічого пускати. Це перше. Друге, Далі треба дивитися, що буде після цих навчань. Чи вберуть вони цю зброю з Білорусі, чи вони там її залишать. Інфраструктура в Білорусі дуже добре розвита. Я бачив, ну, аматорські відео по пунктам постійної дислокації цих ракетних полків. У них же і об'єкти є, і РТБ, там, де обслуговуються ядерні боєприпаси, котрі пристиковуються к носіям. У них все є, вони в дуже гарному стані, все це підтримують. Тому база в них є, але навіщо воно їм це?
Так, важко зрозуміти. Що ж, пане Миколо, дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Дякую за роз'яснення. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Микола Стельмах, ветеран ракетних військ стратегічного призначення, полковник запасу Збройних сил України, виконувач обов'язків начальника відділу контролю за ядерним роззброєнням України, Центру верифікації ЗСУ 1992-95 роках. Спасибі.
Дякую.